Десь записали?
Записав. Бо то треба до
Давайте.
Коляда, яку колядують в Сажівці. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світу засіяла, зірка з Вифлеєму новину звістила, що пречиста діва мати сина породила, а в хатині при долині свічка догорала, стара мати свого сина до вечері ждала, ждала, виглядала, довго ся молила, то й за сина другу свічку вона засвітила, а уночі опівночі тихо скрипнуть двері, і стрільцями молодцями син прийде вечеря, і стрільцями молодцями син прийде вечеря.